Як контролювати свої емоції у будь-якій ситуації? Це цілком можливо, якщо докласти трохи правильних зусиль. Емоції дуже швидкі, набагато швидше наших думок, і саме тому їх складно впіймати і зупинити інтелектом, особливо коли вони вже у прояві. Тому найкращий спосіб створити потрібні установки заздалегідь, коли ми в звичайному стані. Щось на кшталт того, як я поводитимусь в такій-то ситуації. Постійно повторюючи це собі, ви обов'язково згадаєте про це тоді, коли це буде потрібно. Але якщо ми нічого такого не робили і не збираємось, то в моменті також є деякі прийоми, які допоможуть виправити ситуацію. По-перше, треба зупинитись всередині і трохи відсторонитися від ситуації. По-друге, не накручувати себе уявою, що і як буде відбуватись. По-третє, звернути увагу на дихання та уповільнити його за потреби. Ну і в-четвертих, обмірковуйте рішення, а не проблему. Все це допоможе вам не ототожнювати з ситуацією і, відповідно, правильно на все відреагувати.